Ти славу небес залишив й спустився на землю покірно, людей полюбивши безмірно, отак, як ніхто не любив. Ісусе, Тобі в небесах всі ангели славу співали, а люди Тебе не впізнали, бо гріх панував у серцях. Ходив між людей по землі, і грішників ти не цурався, сльозами гіркими вмивався, молившись за них уночі. Ісусе, Ти брав тягарі, що людям нести не під силу, приходив в найтяжчу хвилину, щоб чудо створити тоді. Ти знав, що чекає тебе, і згодився терпіти знущання, поніс за людей покарання, змінив славу неба на хрест. Ти той, хто достойний хвали, та люди тебе обплювали, зневагу в обличчя кричали, як Юда тебе продали. Тебе зневажала і я своїми гіркими ділами, ятрила твої свіжі рани, твоїм гордувала ім'ям. А ти мене так полюбив, зійшовши уже не на землю, а серце моє, як оселю, для себе, Ісусе, створив. За що мені милість така, що я Твоїм іменем звуся, для слави Твоєї труджуся, а Ти є зі мною весь час. Ісусе, віддячити як за кров, що за мене стікає, за те, що мене пам'ятаєш і несеш на пробитих руках. Я тільки благаю Тебе, навчи мене, Боже, любити і так безкорисно прожити, як жив Ти для інших людей. Ісусе, мені поможи пройти цю життєву пустелю і без жалю залишити землю, як Ти славу неба лишив.